Всім привіт, дорогі друзі! Вийшов сімдесят шостий розділ манги Боруто, і сьогодні ми обговоримо все найцікавіше, що в ній було. Скажу відразу, що в цілому цей розділ більше нагадував мильну оперу, ніж сьонен. Ніяких поєдинків або унікальної інформації не було, тому відео буде не дуже довгим, але я зробив його максимально інформативним для вас. А відтоді не будемо затягувати і поїхали. Найбільшу увагу в цьому розділі автори приділили саме здібності Ейди приворожувати людей. Ми дізналися, що Шикадай також підпаде під її чари, а ось хто насправді може з легкістю їм протистояти, то це Суміре і Сарада, при тому, що вони не є ооцуцукі. І тут в сюжеті Боруто виникає протиріччя, тому що, за словами Амадо, протистояти чарам Ейди можуть лише ооцуцукі. І тепер ми розуміємо, що далеко не всі слова Амадо являються об'єктивною істиною в цьому світі. І тим більше, за словами Момошикі, який в шиндзюцу розуміє більше будь-кого, чари Ейди не являються цим самим шиндзюцу. Тому я підозрюю, що скоріш за все ці чари являються самостійною розробкою Амадо, яку він створив з надією, що вона буде працювати на всіх людей, але схоже, що є і винятки. Що спільного між Суміре і Сарадою? Вони обидві являються дівчатами підліткового віку, обидві розумні і обидві шинобі, які вміють контролювати свою чакру. Але є ще один спільний фактор – це те, що вони обидві закохані в ооцуцукі, одна в Боруто, а інша в Кавакі. І на мій погляд, можливо, саме факт їх щирої закоханості грає роль в здібності Ейди, а точніше в тому, що вона на них не працює. Ще одним цікавим фактором являється те, що Боруто може бачити майбутнє. Це саме та здібність Момошикі, про яку він говорив, і саме те, що зараз так сильно хвилює самого Боруто, тому що він розуміє, слова Момошикі не просто пустий звук, і скоро може трапитися щось дійсно страшне, те, що докорінно змінить його життя та долю всього світу. І знаєте, така здібність у головного героя – це дуже крута абілка. Типу, якщо він зможе доцільно використовувати її в поєдинку, то в теорії буде мати велику перевагу. Але поки що ця здібність працює лише в сюжеті, а не в самих поєдинках. Той же Момошикі міг бачити майбутнє Боруто, але не міг прогнозувати хід поєдинку проти Наруто і Саске. Із цікавих моментів цього розділу також можна виділити смішний діалог між Деймоном та Боруто, те як Боруто боявся думати про те, аби вбити Деймона. Також можна відзначити вираз обличчя Дельти і високий інтелект Кавакі, який дає йому можливість дуже добре розкривати плани та наміри противників. Також невідомо яким чином, але Кавакі добре бачить Момошикі всередині Боруто, прямо як Саске бачив Кураму в Наруто. Все інше, що було в цьому розділі, це плач Амадо, любовні розбірки між малятами і красиві види фігури Ейди. Треба визнати, що її стегна в шістнадцять виглядають так, що на неї має подрочити кожен фанат Боруто. Ну а я дякую вам за увагу та до зустрічі в наступних відео. Бувайте здорові!